Віталій Баталій Шахів грає проти Мангло. Індія, рейтинг 1856. Слов'янський захист. Ти можеш конем забрати, да? Потім десь в 6 піти. Давайте тут. Яку лінію відкрити? Це завжди питання серйозне. Цю можна, тут буде F6, давай цю краще. Так, нам вигідно слонів міняти чи ні? Чи він може і не міняти слонів? Він може і не міняти слонів. У нас білі поля слабкі, тому. Але що зробиш? Давай дамо шах йому і повернусь. Чисто. Типу, тут слон стоїть погано. Можливо, до речі, тут висить пішак. Якщо він повернеться, то виявиться, що ми. Ну і так, виявиться, що ми що? Виграли темп. Тут слон все-таки впирається в пішака просто. А тут у нього активності не хотів. А в нас дід Панас. А у вас? Коня ведемо сюди також, поближче. Він може десь, звісно, слона мене з'їсти. Ну, що зробити? Зразу йде їсти слона. Ай, в принципі, поки слон не в грі, його нема на королівському фланзі. Можливо, ми можемо навіть пожертвувати фігуру, але я не знаю, чи це реально. Реально це? Мені здається, так. Це нам під силу.
Хоча. Так. Він, типу, повернеться, да? Питання серйозне. Що тут зробити далі? Взяти на Е6? А, ні, ми хочемо взяти не так. Ми хочемо не так. Да, ти можеш захистити це все, цю всю двіжуху. А ми хочемо саме слоном. Нехай буде так, по-твоєму. Ти віддаси зараз мені тут слона. Але я ще з'їм тут. Підведу ферзя, на g6 поставлю слона, ферзя якось перекручу. І там мат. Така ідея. Цікава. Ні, в нього щось своє. Хочеш віддати назад мені, да, фігуру? Типа я б'ю і ти б'єш тут. Не. Ну я не хочу. Я не хочу. Чи що я не хочу? Ну точно шляпне тут зараз мені. Ну і що я тут стукну далі? Ти тут, я тут. Ні. Може взагалі отак зіграти? Чи конем потім ще тут. Давай конем тут. В принципі, пошахуємо декілька разів, а там будемо бачити. А, ну кінь поки що ж захищає тут. Правильно, значить. Значить, все правильно я тут придумав. От така була ідея. Ну, добре. Та поз'їдаю, поки дають ці пішаки. Кінь F6, може. Це дуже сильно. Ну, мені хотілося кінь F4, але кінь F6 я бачу ще краще. Хоча. Ча. Якщо під вилку стане, то кінь F6. Якщо ні, то просто сюди. І G6. Ні, ну добре, давай так. Хоча яка різниця, ми все рівно так і так нападаємо сюди. Ну ми не G6 не граємо тут. Ну ми все рівно з ним <clears throat> знищимо кобилу. Перекрутимо по білим полям. Ну окей, так тоді.
Перекручусь. Зівнув. Хочу відкрити. Відкрили ферзя. Поставили мат. Фу. Можна було і програти 10 разів. Так, 75-63. Пу-пу-пум. О, ідеально зіграв. Я знаю, такі фінти є. Коли спеціально дають шах, щоб відвести слона, там, або там, чорного, наприклад, на d2. Він десь там стояв. І тут він стоїть не дуже добре. Його все рівно потрібно переводити. І виявляється, якщо витрачати темп зараз, то в нас зайвий темп на рокировочку. Зіграє як професіонал, що сказати. Так, ну жертва не окей, да? А, була окей інша же, просто слон G6. Слон H5. Знищити оцю білу конструкцію короля і потім по білим полям якось дістатись, скоріше за все. Довго аналізувати тут нема сенсу це все. Так, він тут. А це не так сильно, да. Ну, все рівно атака. Так, ферзь b6, йому треба було зіграти просто e6. Ага, от сюди лізти. На кінь e6. Тут він не зіває цю вилку. Просто ферзь e7. Віддати пішака, але трошечки погасити ініціативу. Так, стоп. Так. А ферзь b6 не знаю. Можливо, в нього була така ідея віддати назад фігуру, але з'їсти пару пішаків.
Так, тут ще все було у нього окей, тура Е8 просто. Треба було так пасивненько, але захистити пішака. Білі поки що. Нема таких в них сильної погрози за два ходи мат поставити. Там слон B1 показує комп'ютер. Ну, це все довго, тому гра б ще продовжилася, а тут все-таки кінь здурів, все з'їв і тут як тримати позицію не ясно. Ферзь c5, а, можна було так. Така геометрія напасти. Ну. Знову комп'ютер ферзь c2 каже. Ну я не бачу цього моменту, не бачу. Я бачу, що я можу сюди залетіти. З маком.